Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 23 листопада і поговоримо, звісно, про перемовини, які стартували в Женеві стосовно так званого американського мирного плану. Але поки навіть не стільки про самі перемовини, бо інформація про них з'явиться вже ближче до вечора або взагалі до завтра, коли підуть певні обговорення, певні зливи, які будуть, власне, робити журналісти різних видань. Поговоримо про те, як готувалися до цих перемовин, що за лаштунками перемовин відбувається, і які цікаві історії відбувалися з цим так званим мирним планом ще тиждень тому. Тому що, за певними повідомленнями Україна мала можливість ознайомитися з цим документом раніше, ніж він був злитий, власне, в такі загальновідомі засоби масової інформації. От, власне, все це і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Дуже дякую. Отже, зараз багато розмов про цей план. Українська делегація на чолі з Єрмаком поїхала, вже провела зустрічі з радниками з безпекових питань європейських країн, далі зустріч з американцями. Очевидно, будуть обговорювати багато цікавих речей. Позиція навіть американців постійно змінюється. З одного боку, ми бачили вчорашню заяву Трампа, що це поки що не остання можлива його пропозиція для України, тобто він фактично підтверджує той факт, що план може змінюватися. Кіт Келлог теж про це сказав, що це, так би мовити, база, основа, але над ній, власне, можна працювати. Ну і американські посадовці зараз активно, як пише видання з Washington Post, переконують і українців, і європейців, що перемовини в Швейцарії вони будуть гнучкими, це не буде якийсь ультиматум, чи це не буде якийсь диктат. Чому? Тому що навіть до багатьох урядовців США вже дійшло, в принципі, що в цьому плані дуже погано прописані безпекові гарантії. Зокрема, вже поширюють інформацію, що можуть взагалі зняти або підняти запропоноване обмеження української армії в 600 тисяч військовослужбовців. Також розглядають в якості фактору стримування передачу після підписання документу Україні ракет «Томагавк», які ми зможемо використати, якщо Росія знову спробує на нас напасти. Ну, знаєте, от історія з армією, вона постійно вспливає, і мені здається, що про неї взагалі немає сенсу говорити в тому плані, що це питання просто не може згадуватися в будь-якому плані з будь-якою чисельністю збройних сил. Бо такі пункти можуть бути тільки в плані, який є капітуляцією. Все інше – це, власна воля однієї країни, суверенної країни, яка сама приймає рішення, яка армія в неї повинна бути. Так що це дуже один важливий, такий важливий момент, важливий аспект, на який треба звернути увагу. Ну і Американці починають частіше вживати, так би мовити, таку тезу, що ми не можемо порушити якось серйозно суверенітет України, ми не хочемо краху України, тому що, по-перше, це може створити умовно якусь там другу Югославію. Ну, звісно, порівняння таке собі, просто американці не дуже добре розбираються в історичних, скажімо так, ну, реаліях, да, взагалі того, що відбувалося в Європі. Але от з приводу суверенітету важливо, вони бояться, що це відкриє шлюзи в Європі. І тут логіка дуже чітка і дуже зрозуміла. Це ж прецедент. То якщо можна силою змінювати кордони, а потім це закріплювати юридично, я думаю, величезна кількість країн можуть просто виступити не проти цього, скористатися цим, тому що вони мають територіальні претензії одна до одної. І, власне, це треба враховувати. Ну, з іншого боку, американці постійно підкреслюють зараз, поки більше не публічно, але дуже багато цієї інформації, що адміністрація Трампа на 100% віддана подальшій розвідувальній підтримці України. Ну, а цей план, він якби відкритий для обговорення, просто треба було з чогось починати. Ну і, як кажуть американські посадовці, про це пишуть американські медіа, вони хочуть переконати європейців, українців, американців, що план Трампа не такий проросійський, як здається. Ну, але, скажімо, найкращим суддею в даному випадку буде Зеленський. Якщо він підтримує угоду, відповідальність перейде до Москви. Якщо відкине, ну, трагічна війна буде триватиме наступного року і далі. Тобто, дивіться, ну, американці чітко кажуть, що або воюєте далі, або ми зможемо якусь угоду укласти, але треба зробити так, щоб, власне, м'яч перекинути до Росії, а як реагує Путін на такі речі, всі прекрасно знають. Тобто, грубо кажучи, якщо Зеленський погоджується, то Віткофф потім цей план повезе Путіну, але, щоправда, не відразу. Не відразу. От цікавий один момент стосовно того, взагалі, як цей план з'явився. Він розроблявся достатньо давно, але, як кажуть, поштовхом до його публікації стали, ну, якби невдачі Україні на фронті і корупційний скандал. З приводу невдач на фронті тут є дуже багато питань, і ми прекрасно про це знаємо, і про це говорять наші військові, є об'єктивні труднощі, але про якусь катастрофу чи якісь глобальні невдачі говорити точно не можна. Наприклад, сьогодні зранку Збройні сили України, це підтверджують всі канали, зачистили навіть центр Покровська, того, що від нього залишилося, від присутності там російських військ. Тобто, ну, немає ніякої там перемоги або якогось дуже серйозного просування російської армії. Ну, з приводу корупційного скандалу тут якби все очевидно. Я вже казав в попередніх відео, що американці, конкретно Трамп, просто не хотіли марнувати нагоду скористатися цією історією, ну і додатково якби натиснути на Україну. З іншого боку, американці починають визнавати, що і Росія відчуває все більше економічний тиск, і вона може віддати перевагу завершенню війни тут і зараз, ніж ще 2 роки воювати для того, щоб отримати повний контроль над Донецькою областю. От зверніть увагу, американці самі собі постійно суперечать, да, протирічать. Вони кажуть, то все вони візьмуть, то вони кажуть, не візьмуть. Ну, коротше кажучи, вони самі заплуталися і видно, що все робиться з коліс. Ну а далі найцікавіше. Тут дійсно багато відбувається за лаштунками і, очевидно, я думаю, є певні специфічні речі взаємовідносин нашої делегації з європейцями і американцями, тому що вони прекрасно знають, хто такий Єрмак, вони прекрасно знають, хто такий Умєров. Ходять чутки, що йому НАБУ начебто збирається вручити підозру, але поки що ніякого підтвердження цієї інформації офіційної немає. З іншого боку, все більше і більше з'являється інформації про те, що саме Туреччина відіграє ключову роль посередника з українцями. І справи набрали обертів тиждень назад, минулими вихідними, коли високопосадовий турецький чиновник повідомив Віткофу, що секретар РНБО України Рустем Умєров готовий зустрітися з ним у Флориді. Секретар РНБО Умєров готовий зустрітися з Віткофом. Я не знаю, чи були якісь попередні сигнали від американців про таку зустріч. Можливо, це була ініціатива Умєрова. Можливо, ми мали якісь чутки про те, що якийсь там план готується. Можливо, хтось це передав українській стороні і, власне, Умєров виступив з такою ініціативою. Зустріч відбулася, тобто це вже доконаний факт. І на цій зустрічі Умєров сказав, що Зеленський може бути готовий до компромісу щодо обміну земель у Донецькій області на мир. Він натякнув, що Україна навіть може погодитися на обмеження армії в 600 тисяч, ну хоча зараз, як ми бачимо, ця ідея, вона сходить з порядку денного, хоча були вже навіть спроби в українському інформаційному просторі закинути тезу, що 600 тисяч – це типу дофіга. Вибачте за такі слова, ну з пісні слів не викинеш, як то кажуть, що в нас, мов, до війни була там 250-300 тисяч армія, а тут там 600, тобто це ще більше, ніж, власне, могло бути. Ну, і деякі там британці почали писати, що навіть 500 тисяч Україні буде достатньо складно утримувати, тому в цьому плані 600 тисяч достатньо прийнятна, так би мовити, цифра. Так от, була, виходить, ця зустріч, і на цій зустрічі Умєров, ну, виходить, ну, погодився з окремими пунктами плану, ну, скажімо, щодо обміну територій вирішили зробити таким чином, що Україна вийде з 25 приблизно відсотків території Донецької області, але для того, щоб заспокоїти Україну, і я так розумію, що це було вже предметом перемовин Умєрова і Віткофа, пропонується зробити цю зону демілітаризованою.
Ну, якби американці далі Україні допоможуть ще створити стіну безпеки вздовж лінії фронту з використанням передових технологій, надати томагавки, про що ми згадували, скажімо так, на початку. Ну і, власне, просто поміняти деякі назви, назвати це не обміном, а назвати це розведенням, наприклад, військ, але за результатами розведення Україна з певних територій, скажімо так, вийде. І тобто ці речі на зустрічі між Віткофом і Умеровим обговорювалися. Ну і ще важливий момент, то теж видання The Washington Post прямо пише, тобто, дивіться, знов підтверджується ця інформація, що через політичну нестабільність в Україні американці додали пункт про вибори впродовж 100 днів після підписання угоди. Як на мене, з точки зору саме публікації такого пункту, це є сумнівна історія, тому що якби так виходить, що ми чомусь в мирний план вписуємо проведення виборів, а вибори і так, і так повинні бути, тільки у відповідності до вітчизняного законодавства. Але кажуть, що за запитом України також було додано пункт про післявоєнну амністію, аби заспокоїти Зеленського і його уряд на випадок розширення корупційного скандалу. Отака цікава історія. Як ми бачимо, ну, не відступають американські журналісти, не американські урядовці, важливий момент. Хоча про це говорила, власне, ну не про амністію, а про зустріч і про певне попереднє погодження тих чи інших умов плану говорила прес-секретарка Білого дому. Так от ми бачимо, що кулуарні перемовини велися. І зустріч Зеленського з Ердоганом, і візит того ж Умєрова, який чекав Зеленського в Туреччині, це теж не випадкові явища. Явно якісь кулуарні перемовини відбувалися ще до того, як Зеленський повернувся в Україну, з'явився цей план в публічному просторі, тобто влада до нього, ну, виходить, була готова як мінімум за пару днів. Ну і потім вже пішла емоційна ця накачка, виступ Зеленського, формування української делегації і багато-багато інших речей. Зараз, до речі, акції протесту в Сполучених Штатах на підтримку України за імпічмент Трампу. Коротше кажучи, ситуація дуже так активно розвивається, але ну, давайте будемо залишатися все ж таки, хай і дуже-дуже обережними, але оптимістами. Очевидно, що в нас є можливість як мінімум вплинути на якусь частину пунктів цього плану. Наскільки нам вдасться це зробити і наскільки фінальний документ буде відповідати дійсності, ми вже скоро дізнаємося. Я не виключаю, що звернення Зеленського було якраз зроблено з розумінням того факту, що якісь найбільш контроверсійні речі ми зможемо прибрати. Але якісь вони, власне, там залишаться, і це в розумінні президента України якраз і буде отим болючим компромісом, на який Україна повинна бути повинна бути піти. І це якби буде відбуватися, ну, вже під соусом того, що всі союзники погодилися, нам нема куди діватися, давайте підписувати. Найбільш контроверсійні речі ми прибрали, значить, це перемога. Державність ми зберегли, значить, це перемога. Тут складно, до речі, сперечатися, це, очевидно, є поразкою Росії, але по окремим пунктам, як то кажуть, є питання. Отже, спостерігаємо, аналізуємо, ну і сподіваємося, що і позиція американської адміністрації буде потроху мінятися, в тому числі через внутрішній тиск. А він посилюється. Головне, щоб вистачило часу для того, щоб Білий дім це зрозумів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі. І до наступних зустрічей. Слава Україні!